Завершились сім контрольних матчів на зимових зборах. Результати поєдинків наступні: Колос Пахтакор два два, Стярнан Полісся один один, Олександрія Відовре один два, Шахтар Аркадах чотири один, Олександрія Ахал три нуль, Лехія Гданськ Шахтар один один та Динамо Лієпая п'ять два. У Парижі відбулось жеребкування Ліги націй сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Збірна України буде виступати у дивізіоні Бі один. Її суперниками стануть збірні Чехії, Албанії та Грузії. Команди, що посядуть перші місця у групах дивізіону Б, піднімуться відповідно до дивізіону А. Збірні, які посядуть останні місця у дивізіоні Б, перейдуть до дивізіону С. Груповий турнір відбудеться з п'ятого вересня по дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році відбудеться плей-офф та фінал чотирьох. Дніпро один, Динамо та Зоря допускають можливість паралельних трансляцій своїх матчів на У П Л Т В, повідомляє Тато Таке. Ці клуби, як і раніше, будуть транслювати свої ігри у відкритому доступі на телеканалах один плюс один Медіа, але їхні представники допускають можливість паралельних трансляцій на лінійному каналі У П Л Т В. Рішення про це буде ухвалено до поновлення чемпіонату. У «Шахтаря» є ліміт на трансферні придбання у міжсезонні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Про це повідомляє Тато Таке. Він складає п'ятдесят мільйонів, валюта не уточнюється. п'ятдесят мільйонів – це без урахування зарплат новачків. Під час цього зимового трансферного вікна гірники вже витратили двадцять чотири і сім мільйона євро фіксованою ціною, по дванадцять мільйонів на Кевіна та Марлона Гомеса та сімсот тисяч євро на Луку Лацабідзе. У контракті Кевіна також прописані бонуси у розмірі три мільйона євро, а в угоді Марлона Гомеса чотири мільйони євро. Шахтар повідомив, що минулого року сплатив майже шістсот сорок мільйонів гривень податків. За дві тисячі двадцять третій рік донецький клуб сплатив до державного бюджету України шістсот тридцять дев'ять мільйонів сімсот сім тисяч гривень податків. Податкові платежі було спрямовано до місцевих та центрального бюджетів. Для прикладу, у дві тисячі двадцять другому році клубом було сплачено податків на суму двісті тринадцять мільйонів сімсот вісімнадцять тисяч гривень. Минай підписав опорного півзахисника Василя Вашкебу та вінгера Павла Тищука. Обидва гравці родом із Закарпаття. Вони доєдналися до Миная ще одинадцятого січня на початку зимових зборів та певний період перебували на перегляді тренерського штабу. двадцятип'ятирічний Вашкеба пропустив частину контрольних спарингів через ушкодження, а Тищук наразі входить у трійку командних лідерів за системою гол плюс пас. Ці показники виключно у рамках товариських ігор. На рахунку двадцятишестирічного вінгера один гол та два асисти у чотирьох матчах. Також Минай підписав контракт із дев'ятнадцятирічним захисником Сергієм Корнійчуком та двадцятирічним півзахисником Іваном Матюшенком. Попереднім клубом Корнійчука був запорізький «Металург». Він має досвід виступів у другій та першій лігах України, а також грав у Кубку. Матюшенко – колишній гравець Олександрії. Також виступав за Дінас та юнацькі команди Дніпра-один. У першій лізі провів одинадцять матчів.
Форвард Руха Сергій Панченко продовжив контракт із клубом. Угода розрахована до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. У поточному сезоні вісімнадцятирічний Панченко зіграв за Рух Ю дев'ятнадцять у п'ятнадцяти матчах в усіх турнірах, відзначився трьома голами та одним асистом. Також нападник провів три матчі за Рух два у другій лізі та зробив гольову передачу. Крім цього, Сергій дебютував у новій для себе віковій категорії у збірній України і за команду синьо-жовтих Ю дев'ятнадцять провів п'ять матчів, забивши два голи та віддавши один асист. Хорватський опорний півзахисник Рудеша Яков Башич став гравцем «Зорі». Деталі переходу двадцятисемирічного футболіста не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала сто тисяч євро. Башич також може зіграти на позиції центрального хавбека. У сорока двох матчах за Рудеш гравець забив чотири голи та зробив два асисти. Брат-близнюк новачка луганського клубу Томаш Башич належить Лаціо і грає за Салернітану на правах оренди. Полісся оголосило про трансфер двадцятитрирічного нападника Звягеля Дениса Ндукве. Контракт укладено на чотири роки. Фінансові деталі не повідомляються. У дев'ятнадцяти матчах за Звягель у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири гравець забив шістнадцять голів та зробив два асисти. З п'ятнадцятьма забитими м'ячами він є найкращим бомбардиром другої ліги поточної кампанії. Ндукве в Україні також грав за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Краматорськ та Чайку. Український захисник Ігор Пластун став вільним агентом після відходу з Лудогорця. Клуб оголосив про припинення співпраці за обопільною згодою сторін. Угода була розрахована до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Пластун мав два етапи в Лудогорці – з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, а потім повернувся у дві тисячі двадцять першому. У складі команди Ігор став чотириразовим чемпіоном Болгарії, володарем Кубку та тричі володарем Суперкубку. В усіх турнірах українець забив шість голів у ста шістдесяти шести матчах. Цього сезону гравець провів сім матчів. Востаннє виходив на поле двадцятого серпня. Після цього у заявку не потрапляв. Була інформація, що Пластуном цікавився Ц С К А із Софії. Болгарський Пирин оголосив про призначення головним тренером українського фахівця Олександра Бабича. Контракт розрахований на півтора року. Разом із сорокачотирирічним коучем також прийшов новий тренерський штаб. Асистентами стали Олександр Лавренцов та Артем Філімонов. В Україні останнім клубом Бабича був Кривбас. Там він провів дев'ять матчів у сезоні дві тисячі двадцять один двадцять два, який було перервано через повномасштабне вторгнення Р Ф. Також він очолював Маріуполь та Чорноморець. В останній день зимового трансферного вікна в Іспанії півзахисник «Шахтаря» Олексій Кащук повинен був перейти в Мальорку. Про це повідомляє «Тато таке». Клуб Ла Ліги стежив та цікавився двадцятитрирічним українцем. тридцять першого січня клуби вже начебто домовилися, але Мальорка в останній момент вийшла із перемовин. Існує дві версії зриву трансферу. Перша – це пропозиція іспанців не влаштувала гірників, які хотіли отримати більше живих грошей, а не відсотків та бонусів. Та друга причина – це втрутилися посередники та все зіпсували.
Контракт футболіста із донецьким клубом спливає влітку. Зараз він тренується із командою Ю вісімнадцять у Києві. Також у Кащука були варіанти із ПАОКом, Хайдуком та Базелем, але він принципово хотів перейти в клуб із топ п'яти чемпіонатів Європи. Олексій забив чотири голи та зробив один асист у дванадцяти матчах сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Як повідомляє Спорт точка ю а, нападник Руха Юрій Климчук був близький до переїзду в турецьку суперлігу. Суттєвий інтерес до Климчука проявляв Хатай Спор, який хотів орендувати гравця з правом викупу влітку. За інформацією джерела, угода була майже оформлена, однак в останній момент трансфер зірвався. Клуби не змогли домовитися про суму компенсації за гравця. Рух хотів отримати за форварда більше двох мільйонів євро. У нинішньому сезоні Климчук зіграв тринадцять матчів в У П Л, в яких забив п'ять голів і зробив дві гольові передачі. Нападник Владислав Вакула близький до переходу в Минай. Про це повідомляє Тато Таке. Вказано, що футболіст вже кілька днів знаходиться у розташуванні Миная. Також повідомляється, що гравець вже пройшов медогляд в ужгородському клубі. Очікується, що Минай підпише контракт із Вакулою орієнтовно на два роки. Останнім його клубом було Полісся. Нападник провів сімнадцять матчів за житомирський клуб. В його активі один гол та один асист. Також він грав за Маріуполь, Шахтар, Ворсклу, Чорноморець та Сталь Кам'янське. Завершилося вболівальницьке голосування за звання найкращого гравця Жирони за підсумками січня. Нагороду отримав український форвард Артем Довбик, який у шести січневих матчах забив три голи та зробив два асисти. Нападник виграв цей приз вже втретє поспіль. Найкращим фани його визнали також у грудні та листопаді. Форвард Жирони Артем Довбик повернувся до тренувань. Нападник займався перед грою із Реалом, яка пройде десятого лютого. Раніше повідомлялося, що футболіст отримав пошкодження коліна, через що його участь у матчі з мадридцями була під питанням. Крістіан Шевченко, один із синів президента УАФ Андрія Шевченка, відзначився голом у матчі за Вотфорд Ю вісімнадцять у ворота Гала Ю вісімнадцять у Кубку Ліги професійного розвитку. Він вийшов на поле у стартовому складі і забив на двадцять шостій хвилині. На сімдесят п'ятій хвилині його замінили. Крістіан своєю результативною дією допоміг своїй команді виграти з рахунком три нуль та вийти до півфіналу турніру. сімнадцятирічний гравець підписав контракт із Вотфордом у липні минулого року. Раніше він займався в академії Челсі, а наприкінці грудня минулого року Крістіан дебютував за Вотфорд Ю двадцять один. Два гравці «Динамо» травмувалися під час спарингу із Лієпою на зимових тренувальних зборах. двадцятирічний універсальний захисник Навін Малиш зазнав перелому плюсневої кістки. Тепер він пропустить понад три місяці. У сезоні У П Л фулбек двічі виходив за основну команду. Також пошкодження зазнав двадцятитрирічний центрбек Крістіан Біловар. У нього розсічення рана надбрівної дуги та струс головного мозку середнього ступеня. На відновлення знадобиться не менше двох тижнів. У поточній кампанії він зіграв чотири матчі за основну команду.
Міжнародна рада футболу затвердила запуск синіх карток. Про це повідомляє The Telegraph. Це буде перша нова картка з часу появи жовтої та червоної на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Синю картку даватимуть за навмисний зрив атаки та незгоду з арбітром. Футболіст буде залишати поле на десять хвилин. Якщо отримає дві сині або жовту та синю, його вилучать червоною карткою. Колір обрали синій, а не помаранчевий, щоб чітко відрізняти від жовтої та червоної карток. Тестування синьої картки проведуть у регбі на рівні елітних дивізіонів, а також хочуть спробувати у футболі. Розглядають для цього Кубок Англії. Керівництво лондонського Челсі всерйоз задумалося про продаж кількох футболістів. У цьому списку опинився і Михайло Мудрик. Українець може отримати шанс спробувати сили в іншій команді. Про це повідомляє Daily Mail. Наприкінці поточного сезону на лондонський Челсі чекають великі зміни у складі. Англійський клуб буде змушений виставити на трансфер кілька гравців, які регулярно виходять на поле. Сині мають намір заробити щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів євро. Вінгер збірної України переїхав на Стемфорд-Брідж у січні дві тисячі двадцять третього року. Він не зумів стати незамінним футболістом для Челсі. Останнім часом Мудрика часто критикують і вболівальники, і футбольні експерти. Сині заплатили за українця понад сімдесят мільйонів євро. Наразі трансферна вартість двадцятитрирічного футболіста оцінюється у сорок мільйонів євро. На Михайла претендує Баварія. Лондонці готові продати гравця, якщо мюнхенці запропонують вигідні умови для трансферу. У Челсі є футболісти, які не задоволені тим, що підписали довгострокові контракти із клубом. Наразі невідомо, чи є у цьому списку українець. Команда не бере участі у Лізі чемпіонів і може навіть не потрапити до цього турніру наступного року. Все це спричинило серйозні фінансові проблеми в англійському клубі. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Форвард донецького «Шахтаря» Богдан В'юнник хоче змінити команду. Задля досягнення мети він влаштував у клубі демарш та скандал. Про це повідомляє портал «Футбум». За інформацією джерела, двадцятиоднорічний футболіст відмовився тренуватися та взагалі перебувати в команді, якщо його не відпустять. Він поставив ультиматум. Свої вимоги футболіст нібито мотивує переживанням через війну в Україні. На цей момент відомо, що на тренувальний збір до Туреччини футболіст не поїхав і навіть не потрапив до заявки на Лігу Європи. Наразі форвард нібито намагається знайти собі нову команду. Якщо судити із соцмереж В'юнника, то він шукає собі новий клуб. Зараз він перебуває в Саудівській Аравії, де відвідав матч Аль-Насра свого колишнього тренера Луїша Каштру. Раніше у ЗМІ з'являлася інформація про інтерес до футболіста з боку швейцарських Цюріха та Янг Бойза, а також польської Лехії та українського Дніпра один. Контракт В'юнника з Шахтарем діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює футболіста у сімсот тисяч євро. У поточному сезоні Богдан у складі Шахтаря забив один м'яч та віддав два асисти у шести матчах.